Україно моя величава, тобі завжди було важкувато, але ми тебе любимо дуже і повір, що нас дуже багато. Не дамо ми знущатись над нами, поквитаємось ми з ворогами. Татусі, мами, бабусі, будем разом ми з вами.
Капітан Збройних сил України, офіцер медичної роти 30-ї окремої механізованої бригади Дмитро Герасимчук загинув 8 липня під час мінометного обстрілу від розриву снаряду поблизу селища Металіст, що на Луганщині. Дмитра Герасимчука мобілізували 14 квітня в Рівненську область для проведення бойового злагодження. Згодом військову службу проходив у Миколаївській та Херсонській областях. Там допомагав військовим та безпосередньо брав участь у бойових діях.
Ми кожен день телефонували. Папа то взагалі з ним 3 рази на день розмовляв. Він настільки ловив телевізор, де і що, деякі бої йдуть. Тому що Діма спочатку був коло Мелітополя, а потім його перекинули під Луганськ. І в нього один раз був бій десь, то вони кудись переїжджали на блокпости і на них напали. То вони там встигли розвернутися, то дуже багато було в них ранених і загиблих. То Діма після того дзвонив. Я кажу: синочка, ти вже трошки відійшов. Він каже: да, мамо, я трошки відходжу. А дзвонила чоловікова сестра з Вінниці, він у неї жив, коли вчився в Вінниці в медучилищі, вона його хрещена. То він каже: тітя Оксана, лучше б мене ранило. Тоді дуже важко пережив, там спасав людей. Вони в лікарню заїжджали, і там їх головний лікар їх заховав з машиною із цими, з пораненими. То на ранок вже за ними приїхала допомога, то вони звідти вивезли ранених. І за це один хлопчик залишився без ноги, Руслан, по-моєму, його чи як. Йому ногу відрізали, тому що час пройшов і не могли його її спасти вже. Трошки інфекція попала більше.
Це в нього таке було бойове хрещення, дуже страшний бій. То він каже, що папа, я, каже, теж стріляв, тому що і по нас стріляли, то він так уже між перервою, коли надавав допомогу пораненим, вже брав автомат і відстрілювався. І їх так возив, тому що стріляли в основному по кресту червоному, по цих машинах, де є хрест.
Останній місяць життя Дмитро перебував під Луганськом, де був ординатором медичної роти. Завдяки його зусиллям з поля бою, з блокпостів було вивезено понад 30 військовослужбовців батальйонної технічної групи, 3 військовослужбовців батальйону «Айдар» та 3 працівників міліції. Дмитро Герасимчук рятував десятки життів, а от свого так і не зміг зберегти. Страшну звістку про смерть сина родині повідомив начальник медичної служби. Батьки до останнього не вірили фактам та сподівались, що їх син живий.
Приїхала дочка з Рівного, мій брат приїхав, моя племінниця. І вони заїхали, я вареники наварила з вишнями, з ягодами, з чернікою. Вони приїхали, їдять. І заходить чоловік, і брат мій каже, що о, добре, що ти прийшов, якраз зараз будемо обідати. Я бачу, він якийсь такий засмучений. Він каже, у нас дуже велике горе. Я думала, що він когось забив, якусь людину. Він каже, Діма загинув. Ми не могли ніхто повірити. Думали, що це неправда. Чоловік, він переживає, а я настільки була впевнена, що Діма вернеться. Я не знаю чого, але мені якось так один раз приснився такий страшний сон. Якийсь такий грім, такий, якісь молнії. І потім так блиснуло, і я дивлюсь на мене з лівої сторони така просто чорна стіна. Нічого не видно ніде, просто чорна стіна. З тієї сторони таке нічне небо таке. Воно не то, що темне, чорне, воно таке якесь трошечки, як ночі такі десь в Ленінграді, що вони світлі. І на цьому небі видно кожну зірочку. Там от Юпітер, Земля наша, Марс. Так от всі, повністю всі на кругу своєї осі крутяться всі планети. І я так стала У мене такий страх, ранку я встала, такий сковав. Іменно такий, як десь з морозилки вийшла така душа, вся повністю як труситься. Кажу, що це таке сон? Та ні, я кажу, нічого, це, напевно, з нашою країною щось буде. Настільки от мені було важко, і в мене колись я купила дві чашки, ми з Марінкою пили каву. А Діма каже, чому мені не купили? Теж таку чашку хочу. Я купила ще третю, у нас було таких три чашки. Я мию якусь посуду, і моя чашка, що я з неї пила, вона розбивається зразу. Чоловік каже, бачиш, в тебе стільки було якось таких от як натяків, що щось має бути, то чашка побилась, то ще щось побилося, то те поламалося, я думаю. Та ні, я настільки була впевнена, от я навіть ніколи, щоб ніхто сказав, що Діма не вернеться, ніколи б все не повірила.
Молодий, життєрадісний, цілеспрямований, товариський, привітний, гарний друг та сім'янин, люблячий чоловік та батько. Саме таким залишився в пам'яті 29-річний Дмитро Герасимчук у своїх рідних, близьких та друзів.
Дуже чуйна, дуже привітна людина. Скажімо так, у мене вже сину 27 рік, скажімо так, теж як діти вони нам були. Ну, золоте дитя, і хороші батьки його виховали, і царство йому небесне. Колектив наш пам'ятає його, допам'ятає його.
И нужно отдать должное Диме. Вот он уже женился. Идем по городу. Праздник города. Ну, толпа. Разве можно там всех упомнить? Нет. <laughs> Он подбегает и жену свою. Познакомься, это мой классный руководитель. Ну, это трепетно. Не жалко, что он погиб, конечно.
Такої людини ще пошукати треба. Ніколи завжди його улибка на обличчі була, ніколи не сходила з обличчя. Таким був веселим, доброзичливою людиною.
Він у нас був на всіх факультетах, баскетбол у нього був, і він закінчив курс гітаріста, в нього гітара таки зверху лежить. Він так приніс мені цю бумажку гітару, так інколи грав, вони там з хлопцями збиралися. І футбол вони грали, і він на плаванні, вже от будучи військовим, він поїхали в Рівно в зоопарк, він там ципав з парашута. Ми навіть про це не знали, тільки вже зараз фотографії я бачу, то я вже бачу. От, то він десь поїхав вже з аквалангами, він вже кудись ниряв, він вже завжди в пошуках чогось, він завжди щось себе шукав і не міг нічому себе так от знайти досконало. Єдине, що в нього була, це любов, це до машин, це в нього з дитинства. Поки сидів папа на колінах, за руля держався, як почали ноги доставати до педалі, він вже починав їздити, вже його батько вчив, тренував, і так от він вже був
Діму ми знаємо, і Діма у нас запам'ятався як, по-перше, дуже ініціативний і енергійний офіцер. В нього весь службовий час був розписаний, я би сказав так, по хвилинам. От на кожен день він приходив на роботу, і задачі йому ставити не треба було. Він сам знав, чим йому займатися, що йому треба робити.
Он добряк, во-первых. Он никогда вот по улице идет, он никогда мимо не пройдет, чтобы тебе не махнуть, не подбежать, не поцеловать. И, конечно, я, например, до сих пор поверить не могу, что вот его нет.
Справді, кажу, такі, ну надзвичайно, кажу, знаєте, рідко бувають такі люди, кажу, такі спокійні і доброзичливі, доброзичливі, і від нього так просто цим добром і сяяло. І через те, коли ми дізналися про цю трагедію, нам було, звичайно, дуже важко. Кажу, так вийшло, що він перший в місті. Хоча, кажу, ми не могли подумати, якось ми зустрічалися з ним, він ходив на службу, завжди привітається. Кажу, ну не цурався, такий він.
Втрата для нас це, ну, не можна нічим її зміряти. І на сьогоднішній день взагалі це втрата не тільки для нас, це для всього міста, для всіх однокласників, для всіх, хто знав і любив цю людину.
Переглядаючи світлини свого чоловіка, дружина Оксана не стримує сліз.
Таких більше нема.
Залишився у Дмитра синочок, якому нині неповних 3 рочки. Дитина часто запитує про батька, та ще й досі чекає на його повернення.
Каже, військових бачив, каже, папа, Діма наш, каже, там десь хтось стріляє, показують там, чи рекламу, каже, це Діма наш стріляє. Каже, недавно дивилась, відео проглядувала, то там, де Діма з ним з маленьким ще геть говорить. Так кричав: "Діма", гукав його.
Україно моя величава, тобі завжди було важкувато, але ми тебе любимо дуже і повір, що нас дуже багато. Не дамо ми знущатись над нами, поквитаємось ми з ворогами. Татусі, мами, бабусі, будем разом ми з вами. Діти всіх країн світу, об'єднаємось заради миру, щоб у небі завжди літали тільки голуби миру.